Президент Уго Чавес правив Венесуелою 14 років. За цей час країна дуже змінилася. Лідер обіцяв привести її до розвиненого соціалізму, проте його ідеї обернулися масовим зубожінням населення. Хоча сам глава держави старанно наголошував, що живе не краще, ніж звичайні люди, то в оточенні Чавеса все ж таки розповідали, що він та його родина з задоволенням користуються усіма належними їм привілеями. Поки голодував народ, вони подорожували приватним лайнером, зупинялися в найкращих готелях світу і купували одяг найдорожчих брендів. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про правління президента Венесуели Уго Чавеса. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники. А тепер коротка міні-вікторина для перевірки знань. Наскільки приблизно скоротилось населення Конго під час керівництва Леопольда II? А. З 10 до 5 мільйонів, Б. З 6 до 1 мільйону, В. З 12 до 9 і Г. З 30 до 15. Уго Чавес народився влітку 1954 року у венесуельському місті Сабанета, штат Барінас, у сім'ї сільських вчителів. 1971 року майбутній президент вступив до Академії Збройних сил Венесуели, яку закінчив 75-го року та мав звання молодшого лейтенанта. У наступні роки багаторазово проходив курси підвищення кваліфікації, командував різними підрозділами Збройних сил і паралельно захоплювався історією та вивченням суспільних наук. У цей період зацікавився ідеями латиноамериканського героя національно-визвольної боротьби за незалежність від іспанського панування Болівара, який став прикладом для майбутнього лідера Венесуели. Під впливом ідей Болівара і на честь роковин його народження Чавес разом з групою однодумців з числа офіцерів 1982 року організував боліваріанський революційний рух 200. Військовослужбовці дали клятву реформувати армію та боротися за створення нової республіки. Забігаючи наперед, зазначу, що вже прийшовши до влади в країні, Чавес перейменує Венесуелу на Боліваріанську республіку Венесуела. У 1991 році Уго Чавес, який очолював на той час підрозділ десантників, підготував проект створення перехідного уряду у Венесуелі та формування Боліваріанської республіки.
Заручившись підтримкою членів революційного руху у лютому 92-го року, він вирішує повалити чинного президента Венесуели Карлоса Андреса Переса шляхом воєнного перевороту. Владі вдалося придушити повстання військових, після чого лідер революціонерів, який публічно взяв всю відповідальність на себе, був ув'язнений. Тим не менш, у Чавеса з'являється величезна кількість шанувальників. Соціалістичні ідеї в ці роки проникли у серця венесуельців через низький рівень життя. У результаті 93-го року Переса усунули від влади конституційним шляхом через звинувачення у корупції, а президентські вибори виграв Рафаель Кальдера. Для того, щоб заручитися підтримкою комуністичної та соціалістичної партій, Кальдера укладає з ними політичну угоду, в рамках якої Чавес, уже маючи популярність, у 94-му році виходить на волю. Обрання Кальдери не принесло венесуельцям бажаних змін, і в країні продовжувало наростати невдоволення політичною системою, соціальними програмами, які складувалися і формувалися протягом десятиліть та сприяли збагаченню лише вузького кола еліт. На хвилі цих настроїв Чавес розпочинає власну кампанію. Організований ним політичний рух набуває широкого розмаху і отримує нову назву – Рух П'ята Республіка. Протягом 3 років колишній десантник активно мандрує територію Венесуели, роз'яснюючи сутність свого політичного проекту, а також необхідність скликання установчої асамблеї для реформування республіки та зміни конституції, що діяла з 61-го року. Тоді ж відбулося знайомство Чавеса з кубинським лідером Фіделем Кастро, що призвело до багаторічної особистої дружби та співпраці двох народів. Його рух швидко набирає популярність, і в 98-му році партія посідає друге місце на парламентських виборах, а сам Чавес того ж року здобуває першу перемогу на виборах президента країни і тепер уже конституційним шляхом займає президентське крісло. Після присяги у 99-му році Чавес продемонстрував, що є людиною слова. Він не мав наміру відмовлятися від політичної платформи, яка дозволила йому стати на чолі держави. Президент виступив перед палацем Мірафлорес у Каракасі та негайно ініціював конституційні реформи, які на двох референдумах поспіль підтримали більше ніж 70% громадян країни. Таким чином, через 17 років Чавесу вдалося виконати слова клятви. Венесуела набула нового основного закону, який на багато років став основою для подальшого втілення в життя боліваріанських ідей Чавеса та глибокого реформування економічної та соціальної сфер життя. Тоді ж Чавес започаткував традицію вести свою знамениту недільну телепередачу «Алло, президент», присвячену реалізації будь-якої з урядових соціальних програм. В ефірі президент у розкутій манері запитував своїх міністрів, спілкувався з місцевими жителями, роз'яснював політику уряду.
Красномовство Чавеса, який виступав у ході одного з випусків протягом 8 годин, стало однією з його фішок. Сам він назвав цю роботу на телебаченні політичною освітою громадян. Після ухвалення нової конституції президент і його рух «П'ята республіка» здобули перемогу на дострокових виборах глави держави і парламенту, що відбулися у 2000 році. Проте перемога на виборах стала лише відправною точкою на вкрай непростому шляху Чавеса на посту глави держави. Політичні противники президента з-поміж старої еліти багатіїв, які правили у Венесуелі протягом 4 десятиліть, не збиралися опускати руки. Діяльність Чавеса зазнавала нещадної критики опозиції. Другий президентський термін Чавеса розпочався з масштабних реформ в аграрній, рибальській, нафтовидобувній сферах, що викликало активний опір тієї ж опозиції. На початку 2002 року поляризація політичних сил в Україні лише посилилася. Опозиція – це промисловці, підприємці, приватні телеканали чи церква. Їм вдалося консолідуватися та схилити на свій бік частину найвищого військового керівництва. У квітні масові акції протесту переросли в запеклі зіткнення супротивників і прихильників Чавеса перед палацем Мірафлорес у Каракасі, столиці. І під тиском військових, які загрожували штурмом, президент здався опозиціонерам. Тим часом спроба перевороту не набула широкої підтримки міжнародної спільноти. На день пізніше по всій країні спалахнули демонстрації навпаки на підтримку Чавеса. Його прихильникам вдалося захопити палац Мірафлорес і повернути главу держави в його президентське крісло. Коли подальші спроби домогтися відходу Чавеса шляхом масового двомісячного страйку, який позбавив країну доходів від експорту нафти, наприклад, не увінчалися успіхом, опозиція сконцентрувалася на ідеї проведення всенародного референдуму про довіру до президента. За підсумками нього, він відбувся в 2004 році, Чавес отримав чергову електоральну перемогу, отримавши підтримку 59% венесуельців. Долаючи численні труднощі, Чавес не забував про дані своєму народу обіцянки. Значною віхою другого терміну став початок політики соціальних програм. Серед них програми з ліквідації неписьменності, програми з безкоштовної освіти різного рівня для незаможних сімей, безкоштовної медичної допомоги чи працевлаштування. 2005 року боліваріанський лідер видав указ про експропріацію окремих видів земельних ділянок для передачі їх тим, хто здатний і хоче працювати. Метою реформи було поглиблення успіхів боліваріанської революції та розвиток сектору продуктів харчування. У 2006 році Чавес здобуває переконливу перемогу на президентських виборах, набравши 62% голосів. Вона започаткувала його третій термін на посаді президента держави. Непростим цей період був і для руху «П'ята республіка».
Інші венесуельські партії виходили з альянсу з правлячою партією та переходили в опозицію. Декілька з найдавніших сподвижників Чавеса, включаючи його соратників ще зі спроби перевороту 1992 року, також відвернулися від нього і перейшли до опозиційних партій. У 2006 році Чавес, який очолював рух, переформував його в Об'єднану соціалістичну партію Венесуели, яка мала б об'єднати в собі різні політичні сили, готові співпрацювати з керівництвом країни. Третій термін започаткував політику будівництва у Венесуелі, як тоді казали, соціалізму 21 століття під девізом «Батьківщина, соціалізм або смерть». Реалізувалися великі проекти щодо розвитку інфраструктури, нафтогазової, нафтохімічної галузі країни. Знаковими на шляху до соціалізму стали кроки щодо націоналізації найбільшої телефонної компанії країни та електроенергетичної мережі Каракаса, які раніше контролювалися компаніями зі Сполучених Штатів. Також націоналізації зазнав нафтовидобувний сектор, після чого Венесуелу залишили американські компанії ExxonMobil і ConocoPhillips. Зараз хвилинка самореклами, потім ми поговоримо про відносини Чавеса з зовнішнім світом. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал. В нього немає спонсорів, якоїсь команди, техніки спеціальної і реклами, окрім цієї ютубівської, тут також немає. Я вдячний всім, хто допомагає проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео та, звичайно, донатами. Лише це йому дає змогу якось існувати. В описі до цього відео, в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват і PayPal. Це для тих, хто бажає та має можливість допомогти. Всім дякую. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс Happy Paw. Це благодійний фонд, який допомагає тваринкам, відповідним притулкам, які займаються допомогою тваринкам, і в ньому ви можете взяти якусь собі тваринку додому. Ви, я думаю, як і я, чудово знаєте, що дуже багато домашніх улюбленців втратили домівки і господарів. Тому будь-яка допомога від вас, навіть маленька, може комусь допомогти та врятувати чиєсь життя. Ще раз всім дякую. Продовжуємо. Відносини Чавеса з зовнішнім світом взагалі були більш ніж непростими. Боліваріанський лідер завжди активно протиставляв свою модель соціалізму 21 століття імперіалістичній та гегемонійській зовнішній політиці США. Виступав за інтеграцію в Південній Америці без американської присутності. Після того, як він з фотографією загиблих від бомбардування ВПС США дітей в Афганістані заявив, що терор не можна перемогти ще більшим терором, Вашингтон одразу відкликав свого посла з Каракаса. У ході 17-го Іберо-американського саміту у 2007 році Чавес неодноразово переривав промову прем'єр-міністра Іспанії Хосе Сапатеро та звинуватив іспанський уряд у підтримці спроби перевороту у Венесуелі в 2002 року. У результаті присутній на зустрічі іспанський монарх Хуан Карлос у грубій формі запропонував Чавесу замовкнути. Наростала напруженість з сусідньою Колумбією, основним військово-політичним союзником Сполучених Штатів у регіоні. У ході однієї із словесних суперечок з президентом Колумбії Чавес після серії взаємних звинувачень буквально, як кажуть, послав колегу далеко. На противагу американській, за поглядами президента Венесуели, осі зла, Чавес вирішив сформувати навколо Венесуели вісь добра, яка оформилася як інтеграційна структура боліваріанська альтернатива для народів Америки. Її основними учасниками стали очолювані соціалістичними лідерами Болівія, Куба, Нікарагуа, Еквадор. В рамках венесуельсько-кубінського співробітництва було налагоджено програми з відправки до Венесуели досвідчених медиків в обмін на постачання нафти на острів Свободи за пільговою ціною. У світі Чавес демонстративно підтримував дружні стосунки з переслідуваними американцями-політиками, зокрема з іранським президентом Махмудом Ахмадінежадом та білоруським президентом Олександром Лукашенком, колишній лівійським лідером Муаммаром Каддафі. Зовнішня політика Чавеса сприяла підтримці його революційного іміджу на міжнародній арені. Проте головним для венесуельців, звісно, було не це, а соціально-економічна ситуація в країні, яка була неспокійною. У 2009 році главі держави вдалося отримати підтримку громадян на референдумі щодо внесення поправок до Конституції, які скасовували обмеження президентських повноважень. Цього ж року країну охопила масштабна енергетична криза, для вирішення якої уряд був змушений запровадити квотування електроенергії в усіх регіонах, крім Каракасу. Причиною кризи багато в чому став природний феномен Ель-Ніньо, який спровокував небувалу посуху та спустошення гідроенергетичних потужностей. А роком пізніше довелося зіткнутися з критикою через ситуацію навколо державної кампанії з виробництва та дистрибуції продуктів харчування, на складах якої було виявлено безліч контейнерів з просроченими імпортованими продуктами харчування, тоді як в цей момент країна зазнала дуже суттєвих труднощів з продовольством. Опозиція не втрачала можливості використовувати такі випадки як інструмент політичної боротьби, покладаючи всю провину на Чавеса та його оточення. Протягом усіх років Чавес вів безперервну боротьбу з опозицією та зовнішніми силами за право існування боліваріанської революції. Він неодноразово заявляв про спроби замаху на нього, які от повинні були готуватися. Що й казати, ворогів у венесуельського лідера справді було багато. Проте головного удару Чавес отримав зовсім з іншого боку. Вперше про наявність у президента Венесуели онкологічного захворювання в тазовій зоні стало відомо у 2011 році. Чавес двічі лягав на операційний стіл у Гавані, після чого пройшов кілька курсів хіміотерапії як на Кубі, так і на батьківщині. Незважаючи на заяву про те, що йому вдалося повністю перемогти хворобу, 26 лютого 2012 року Чавеса було прооперовано втретє у зв'язку з виявленням злоякісних клітин. Захворювання президента до певного часу не завдавало йому ніякої шкоди і давало змогу підтримувати високу активність і в жовтні 2012-го домогтися переобрання на четвертий термін поспіль, на період аж до 2019 року. Проте вже в грудні він зазнав четвертої операції з вилучення злоякісної пухлини, і перед операцією, йому було 58 років, він особисто виступив перед венесуельським народом і вперше сказав, що захворювання не дозволить йому виконувати обов'язки президента. У зв'язку з цим він вказав венесуельцям кандидатуру потенційного свого наступника. Це був віце-президент та глава МЗС країни Мадуро. Якщо обставини зроблять неможливим моє перебування на посаді глави держави, то при проведенні виборів, на моє глибоке, повне і тверде переконання, венесуельський народ повинен обрати своїм президентом Мадуро, тоді сказав Чавес. Це досвідчений лідер з нового покоління керівників, який має всі якості для того, щоб продовжити нашу справу. Захворювання не дозволило йому вступити на посаду на четвертий термін у січні 2013 року. Оцінки перебування Чавеса на чолі Венесуели дуже відрізняються, їх безліч. Харизматичний лідер став однією з найсуперечливіших політичних постатей у сучасній Латинській Америці. Прихильники оспівують його соціальні програми на підтримку бідняків, здатність відстоювати національні інтереси та давати відсіч, там, наприклад, американцям. А противники вказують на узурпацію влади, неспроможність економічної моделі, розтрату нафтових ресурсів та порушення прав людини. Журнал Time двічі у 2005 та 2006 роках включав венесуельського лідера до списку найвпливовіших людей планети. Сам Чавес відкидав звинувачення опозиції у створенні комунізму на кшталт Куби. Він вважав себе вченим і послідовником кубинського лідера та захоплювався його багаторічним революційним подвигом. Саме тому він часто наводив слова команданта. Чавес: не створюй другу Кубу, створи першу Венесуелу. Чавес зазначав, що політичний проект президента не виключає жодної соціальних груп населення, гарантуючи право приватної власності та вільне підприємництво. Що цікаво, рейтинг Чавеса постійно падав через його стиль життя. Уго часто робив акцент на тому, що він бідний, як і більшість населення Венесуели. Зараз цитую. «Соромно бути багатим. У мене немає багатств, але є один банківський рахунок з премією, яку мені дали у Лівії, здається, 250 тисяч доларів.
Я віддам частину цих грошей. Свою обіцянку політик все ж таки дотримав. Усю суму він передав на роботу одного з освітніх форумів. Чавес, який закликав венесуельців до економії та скромності, намагався довести оточуючим, що він, як і вони, поділяє всі соціалістичні цінності. Але опозиція була впевнена, що президент живе на всьому готовому. А з кожним роком витрати на утримання лідера та його родини лише зростали. Наприклад, вони включали закордонні поїздки і розміщення в найкращих готелях світу, в якихось дорогих офіційних резиденціях. Також дуже багато грошей йшло на охорону та багато чого іншого. З собою за кордон він часто брав дітей та онуків. Глава держави пояснював це так. Йому просто не вистачає часу на спілкування з рідними, а у відрядженні він міг приділяти близьким там 30-40 хвилин часу на день. Спочатку Чавес літав на Боїнгу 737. Лайнер був досить стареньким, а крісла в ньому були жорсткі. У 2002 році президент купив новий літак. Вибір пав на Airbus 319 Corporate Jet. Новий літак і справді був обладнаний за останнім словом техніки в той момент. В ньому були спальня, ванна кімната з великою душовою кабінкою, кімната для нарад, новітня апаратура зв'язку, навігації, захисту. І це не поступалося нічим від Air Force One. Чавес жив у палаці Мірафлорес. Це розкішна будівля з просторними залами, обставлена дуже дорогими меблями. І це була офіційна резиденція президентів Венесуели, починаючи з 1900 року. При цьому глава держави не втомлювався демонструвати виборцям свою близькість з народом. Опозиція постійно дорікала лідерові в популізмі. У листопаді 2010 року, наприклад, Чавес дав притулок в особняку 25 сім'ям, які залишилися без даху над головою після сильних злив. Їх розмістили в офісах для персоналу та приміщеннях, призначених для служби безпеки. Прихильники Чавеса таку турботу, звичайно, оцінили. Але тут треба ще розуміти, що така відвертість Чавеса була в першу чергу вдалою політичною грою та якоюсь харизмою. Він часто показував дітей та онуків, наголошував на тому, що нічого від людей не приховує. Ким він був насправді, диктатором чи справжнім ідейним патріотом своєї країни, я оцінок не даю, але буду чекати на ваші думки у коментах. Бажано, звичайно, логічно і з аргументами. Дякую тим, хто підтримує канал донатами, лайками, дзвониками чи поширенням відео. Хай вам щастить, бувайте!